Все, робочий день закінчується. Забув показати.
Двері відчиняються.
Збивав от зараз тут лед весь, який люди набили буквально за останню годинку-дві.
Проїзд 18 безконтактної оплати та 23 гривні готівкою.
Валідатори. Все, вимикаю світло. Зачиняю зараз всі двері.
Зачиняються.
Розписався в накладних всіх, складаю свої манатки, камери
Додатковий проїзд становить 20-кратний розмір вартості квитка.
і йду додому. На добраніч.
Гривень безконтактної оплати та 23 гривні готівкою у водія.
Так, зараз вже будемо їхати. Я знову тут все очищаю одною рукою, не дуже удобно. Ногами легше чисто. А камера сіла, так що я поки знімаю на smartphone. Все. Все мокре, бачите, лужі. Чисто лужі калюжі. Зараз я і тут ще тут все почищу. Чоловік там упав. Дивіться, от як встати, да? На зупинку, якщо зупинка забита легковиками. Ретардер на цьому спуску я виключив, то що може занести на слизькому покритті. І тут у нас тут зупинка, і бачите, легковики стоять. Як мені вставати? Лиш з порушенням, лиш на дорозі, як... Оп, бачите, як ми слизько ми з'їхали. Джик. Звук уменшу у себе. Музику. Так. Так, посвідчення, посвідчення. Давайте, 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 посвідчення. Там ще біжать. Добігають.
Добіжали, так, давай. А дідо з нами і уверх ішов, і вниз тепер іде. Люди люблять з нами їздити, з нами кататися люблять. І тут також швидкість мінімальна у нас. Їдемо потихеньку з лівим поворотом. Легковушки тут дуже недобре залишати. А тут вже спуска такого сильного нема, тут уже вмикаю ретардер. У нас одна людина майже виходить. Згідно знаку зупиняюся не далі як на 20 метрів, відчиняю всі двері. Ні, не виходять. У дверей постояли і все. Постояли і більш так. Заходимо, заходимо. І лівий поворот зараз. Ще може дівчинка до нас іде. Так, іде. Спринтер тут розвертається. Солодощі АВК. Зачиняю двері. Так, Nissan і легковик. Контролюємо. Легковик направо, а ми наліво. Швидка десь їде. Ага, от, ось вона, да. Ну, ось такий вантажівка, як дасть газу, так вискочить наверх легенько. Лівий поворот. Зелене вмикається. Хлопчики, не спіть. Хтось там спить. Або шліфує сніг. Так. Чого ти встаєш? На зелене світло встають, бачите? І от так аварійних ситуацій дуже багато. У мене вже одна сьогодні сталася, але це була лише ситуація. Він вмикає поворот за 1 метр. І кукситься там. Сидить і кукситься. Майже йому нічого не видно. Такий сніг.
Зупинка дитячий комплекс Джин. Ніхто не хоче вийти. Виїжджаємо і нікого нема. Наступна зупинка санепідемстанція. Їде газелька, маршрут номер 8. Він так опасно їздить, летить, <coughs> газує щось. Такий шофер.
Шановні пасажири, увічливими.
Доста
Уступайте місце людям похилого з інвалідністю та пасажирам з дітьми.
інтересний, скажімо так, м'яко кажучи.
Користуйтесь
Обганяє все. Ну, такий.
знаходяться в салоні автобуса.
Але тут така робота, що і не таким станеш. Роздратованим і так далі. Дуже-дуже-дуже-дуже утриматись важко. Давайте ми йому допоможемо. Уступимо автобусу нашому. Там Іван робить. Учора ми з Іваном обідали разом у столовці нашій. А в столовці ще досі стоїть новорічна ялинка. І там така, знаєте, атмосфера. А сьогодні в мене обід на Ужну. А ну, збавимо швидкість, подивимося. Буде хтось на зупинці санепідемстанції. Там хтось іде, але не до нас. Ніхто не виходить, ні. Майже йдуть на 18-й маршрут. А ми рухаємося далі. Наступна зупинка – пенсійний фонд. Вмикаємо заздалегідь. Ретардер тут вимикаю, то що на повороті може занести, але лише в цих автобусах, в нових. А чого? А то, що ретардер тут інколи як зловить, як схватить, різко дуже. І може статися непоправне. Але зараз уже знову його вмикаю. Вимкнув, вмикнув, вмакнув і пішов. Площа Постолакі. Віталія Постолакі, якщо я не помиляюсь. І зупинка Пенсійний фонд.
Бачите, тут написано зупинка пенсійний фонд і маршрути 11А, 11Б, 24 і 38. Так. Зачиняю двері. Бачите, у нас робота вже така, що більшість йдуть з картками і з посвідченнями. Є і готівка, але її вже дуже-дуже-дуже мало. Це добре. І ще би одне би хотілося убрати її взагалі.
Вже закінчив роботу і, слухайте, ходив, ходив тут, дивився і замітив, що один з поручнів, він шатається. Ці нет, а лиш оцей. Видно вам? А ну так зажму. Оцей шатається. Не сильно, але шатається. Це в нас двері середні. Я лишив записку для напарника Мирослава: поручень, середні двері. Зараз я закриваю, а вони вже завтра на обіді на довгому <coughs> це все будуть ремонтувати. Ну, закрутити. От така хиба.